24 лютого 2022-го вдосвіта, підступно, коли ще всі спали, Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, нанісши масований удар по території нашої держави. Так почалась війна. Харків був обстріляний після 4-ї години ранку. Харків'яни тоді прокинулись в новій реальності. Почалось. Пролунало тоді в кожній родині. На мить від цих слів люди оніміли, не сприймаючи правди. Мирне життя півторамільйонного міста обірвалося. Тим часом ворожі війська країни-окупанта дедалі ближче підходили до Харкова. З самого ранку Харків охопив хаос. У дворах спальних районів практично одночасно завелися двигуни машин, на АЗС, біля банкоматів, супермаркетів, аптек, кілометрові черги. На виїзд з Харкова затор. Очільник міста просить зберігати спокій.
Дорогие харьковчане, я, харьковский городской голова Игорь Терехов. Сейчас Харьков, 24 февраля, 11 часов утра. Я прошу вас оставаться всех дома. Я прошу вас соблюдать спокойствие. Мы с вами переживаем тяжелые времена. Все наши службы работают по обеспечению жизнедеятельности города. Мы выстоим, мы вместе, мы харьковчане.
Та вдома залишилися не всі. На харківському вокзалі тисячі людей. Спакувавши в валізи все своє життя, налякані містяни штурмували потяги, що мали відвести їх в світ за очі від війни. Від провідників хриплим голосом: «Только женщины и дети». По обіді 24 лютого вагони харківської підземки зупинилися. Метро стане головним бомбосховищем міста. Якраз підземка та підвали з першого дня війни стали новим домом для харків'ян. Саме там рятувалися тисячі людей від смерті та поранень. Всі дні, починаючи з 24 лютого, ворог жорстоко обстрілював Харків всіма видами зброї, прасуючи мегаполіс бомбами з літаків та реактивними системами залпового вогню. Смертоносні ракети переслідували харків'ян у будь-якій точці міста. Північна Салтівка, П'ятихатки, селище Жуковського, Горизонт, Рогань, Сонячний, ХТЗ, центр міста, Холодна Гора, Одеська, аеропорт. Одночасно і звідусіль. Кожен день гра в рулетку і бажання вижити. Кожен день якісь нові невідомі виклики, з якими ніхто з цивільних до війни не стикався. На будинках, деревах, просто на вулиці маячки та мітки. У Харкові працювали коригувальники ворожого вогню. Над містом повисла хмара зі страху, невідомості, болю та відчаю.
27 лютого – один з найважчих днів для мегаполіса. Ворог прорвався до Харкова. Російські спецпризначенці на військовій техніці сунули містом, спальними кварталами та центральними вулицями. На вулиці Шевченка намагалися закріпитися в 134-й школі. І саме тут їх і ліквідували українські військові та добробати. Останні дні лютого 2022-го стали вирішальними для міста. Ворог зазнав поразки у Харкові. А вже 1 березня Росія вирішила атакувати саме серце міста. На центр були скинуті авіабомби та ракети. Харків в крові, десятки загиблих і поранених. Щодня біля будинків, на зупинках, біля метро, на роботі. 150 тисяч харків'ян залишилися без даху над головою. Місто покрилося ранами. І незважаючи на це, Харків стояв і не зламався. Міські служби, медики, рятувальники, правоохоронці, волонтери, критичні служби всупереч всьому під обстрілами робили все можливе і неможливе, щоб місто жило. В тому числі задля майбутнього тих дітей, які встигли народитися під бомбардуваннями в підвалах, задля них, дружин та матерів, які чекають рідних з фронту, задля людей, які вимушено поїхали в чужі країни, але серцем весь цей рік з рідним Харковом. Леся Копилюк, Євген Клочко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Ворог продовжував обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Вчора зранку ворог завдав ракетного удару по Куп'янську. Пошкоджено житловий будинок. Внаслідок повторного обстрілу міста, який стався після 21:30, було пошкоджено ще один приватний будинок. Сталася масштабна пожежа. У селі Подоли Куп'янського району пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Синельникове Вовчанської громади Чугуївського району також пошкоджено житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, минулої доби сталася одна пожежа, спричинена обстрілами.
О 21:18 ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янську. Горів житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
5 разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у ДСНС.
У місті Вовчанську пошкоджено два приватних маєтки та торговельний павільйон. У селищі міського типу Вільча два приватних будинки.
В області триває гуманітарне розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 14 одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення бійці Збройних сил України міцно тримають позиції та дають відсіч усім спробам окупантів покращити своє тактичне положення, інформують у штабі оборони. Ворог несе втрати. Яна Біляєва, Стас Дайнеко. Новини Харків.
Інформація станом на 18:00 26 лютого щодо російського вторгнення. Триває 368-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Рівень загрози завдання Росією ракетних ударів залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Разом з тим, протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Катеринівка Чернігівської області, Стокалівка, Павлівка Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанські Хутори та Куп'янськ Харківської області. В районі Попівки Сумської області ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва, Білогорівки, Торського, Роздолівки та Федорівки. Здійснив артилерійські обстріли понад 18 населених пунктів, зокрема Граниківка, Кислівка, Котлярівка Харківської області та Невське, Червонопопівка і Білогорівка на Луганщині. Авіація Сил оборони України за добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!
Минулої доби ворог масово обстрілював з артилерії та мінометів прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
У Вовчанську один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ю. Пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. Осколкове поранення отримав 73-річний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджений приватний будинок та гараж.
Протягом доби сталися дві пожежі через обстріли окупантів, повідомляють рятувальники.
Близько о пів на 18 ворог завдав артилерійського удару по місту Вовчанську. Снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорілись гараж і господарча споруда. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. О 21-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, яку також спричинив ворожий обстріл у селі Курилівка Курилівської громади. Там також на приватному подвір'ї горів будинок, гараж та легковик ВАЗ-2101. Загальна площа пожежі склала 120 квадратних метрів, без постраждалих.
В області триває розмінування, звітують у ДСНС.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків. Продовжують обстрілювати цивільних людей та інфраструктуру прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Вчора після 12-ї внаслідок обстрілу села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено 8 житлових будинків та господарчі споруди. На щастя, без постраждалих. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок.
Як інформують у ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
О пів на 14 рятувальники з міста Вовчанська виїжджали до села Вовчанські Хутори на перевірку місцевості після чергового артудару з боку загарбників. Перевіркою виявлені пошкодження на території 8 приватних домоволодінь.
Триває розмінування, звітують у ДСНС. Протягом доби вилучено та знешкоджено 16 одиниць вибухонебезпечних предметів. Як зазначають у штабі оборони, в Харківській області зберігається висока мінна небезпека.
28 лютого зранку в селі Болотів Яр Чугуївського району на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався 60-річний чоловік, який перебував на своїй земельній ділянці, госпіталізований з осколковим пораненням.
За повідомленням штабу оборони, на лінії зіткнення наші військові продовжують давати відсіч окупантам та завдають їм відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Западне, Сеньківка, Іванівка, Котлярівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Плоске, Бударки, Варварівка, Куп'янськ, Сеньківка, Кислівка та іншим. Сьогодні вночі о пів на другу у місті Вовчанськ було влучання в будівлю аптеки. Інформація про постраждалих не надходила. Раніше о 19:15 внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, без постраждалих. О 16:50 росіяни випустили авіабомби по вокзалу в селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинули дівчинка 6 років та 48-річний чоловік. Мати дівчинки зазнала важких травм.
Їй надається меддопомога. Близько 16:25 ворожий обстріл міста Вовчанськ. Без постраждалих. Повторний обстріл о 16:40. Пошкоджено два приватні будинки. О 13:52 повторний обстріл міста Куп'янська. Горів дах житлового будинку та господарська споруда. Постраждалих немає. О 13:40 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу ворожими авіабомбами зруйновано будівлю церкви, житловий будинок. Пошкоджено кафе, 16 житлових будинків. Загинули дві людини, отримали травми 5 осіб. О 13 у місті Вовчанськ зафіксовано ворожий обстріл території, без руйнувань та постраждалих. Об 11:10 у селі Григорівка Куп'янського району пошкоджено два приватних будинки внаслідок дій окупанта. Інформація про постраждалих не надходила. О 10:50 обстріляно село Московка Куп'янського району. Пошкоджено приватний житловий будинок без постраждалих. О 10:13 внаслідок ворожого прильоту в селі Кіндрашівка Куп'янського району горіла господарча споруда без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 61 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж. Три пожежі зафіксовано у Куп'янському та дві у Чугуївському районах області. Близько о 10 росіяни завдали удару по прикордонному селу Кіндрашівка Кіндрашівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу зруйновано господарчу споруду на приватному подвір'ї. В ній також почалася пожежа на площі 30 квадратних метрів. На ліквідацію вогню залучались дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу ДСНС. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння вже о 10:55. Жертв та постраждалих немає. О 13:52 російська авіація завдала чергового удару керованими бомбами по центральній частині міста Куп'янська. Руйнації пошкоджень зазнала житлова та цивільна інфраструктура. За попередніми даними, дві людини загинули, п'ять постраждало. В результаті обстрілу сталася пожежа у зруйнованому приватному житловому будинку.